Ми бачили, яким чином Ангела Меркель була у надтісних зв'язках і у надтісній комунікації з президентом Російської Федерації Путіним. Єдине питання в тому, що людина така істота, яка не може дивитися і передбачати майбутнє на 10-15 років вперед. І я впевнений, що Ангелу Меркель будуть згадувати ще там не рік, не два, а десятиліття. І я впевнений, що досить немало проблем, які відбудуться в світі в 2030-2033 році, в 28-му, можливо, все може статися. Сподіваюся, що цього не відбудеться, про те, що я говорю. Але в будь-якому випадку Меркель була канцлеркою 15 років. Німеччина є найважливішою країною в Європейському Союзі вже впродовж багатьох років із моменту фактично створення Європейського Союзу. Тому таку персону, як Ангела Меркель, будуть далі критикувати, і в якихось моментах абсолютно правильно, що це робиться, в деяких моментах це питання, які підтягнуті за вуха. Зрозуміло, що Німеччина гралася тоді не тільки в північні потоки, а й Rheinmetall там надавав певні тренувальні там різні системи для російської армії, Російської Федерації, і були різні там тренування разом Німеччини з Російською Федерацією, які потім зірвалися. Але в будь-якому випадку я взагалі вважаю, якщо говорити максимально коротко, що найбільша проблема канцлерки Ангели Меркель не в цій історії, а в історії з мігрантами, які призвели до того, що дійсно дуже велика історія може бути в 29-му році з репрезентацією дуже великої правопопулістичних партій в Європейському парламенті, і Україні необхідно буде з цим щось робити і краще готуватися до цього вже зараз.